Це відео з'явилось із-за цікавого коментаря із запитанням, чи хтось узагалі заробив капітал на таких глибоких кризах. Бо ми знаємо, що переважна більшість втрачає на них, але у чиїсь кишені ці гроші перетікають. Тому у цьому відео ми розглянемо найбільш показові історії, коли на кризах робився капітал. І що саме важливо, розглянемо, чому ті чи інші інвестори робили висновок, що буде крах, і як саме вони заробляли гроші на кризі. Бо це не тільки короткі продажі ринку, а й інші варті уваги робочі способи. Це буде прикладне відео, а не просто історія. Ми розглянемо чотири основні кризи останнього століття у США і зробимо загальні висновки по ним і по діям інвесторів. Тобто виділимо сильні практичні уроки, які ми можемо відзначити і використати для себе, щоб зберегти і примножити капітал у турбулентні часи. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу Capitalizator U A. Ми розглянемо виключно самі відомі та підтверджені випадки, бо насправді інвесторів, які заробили, було значно більше, ніж ми розглянемо. Але і з іншої сторони їх і не було доволі багато, бо на кризах заробляють одиниці. А тепер до справи. Почнемо із кризи тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, тобто Великої депресії. Один із небагатьох, хто передбачив обвал ринку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, був легендарний Джесі Лівермор. Він відкрив величезні короткі позиції на акції найбільших компаній того часу. Він зібрав разом тривожні дзвіночки, підвищення процентних ставок Ф Р С, відтік золота з Європи до США, банкрутство фінансистів в Лондоні, доходи американських компаній і дійшов до висновку, що фондовий ринок тримається на спекулятивній лихоманці без реальної основи для росту. Свою максимально коротку позицію він відкрив у вересні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року із очікуванням падіння ринку уже в жовтні. А тригером до цього був виступ Роджера Бобсона. Це був дуже популярний аналітик і економіст, і до його думок прислухалася велика аудиторія, тобто сьогодні його можна було б назвати інфлюенсером. А у жовтні почалась паніка. Саме тоді відбувся чорний понеділок і чорний четвер. І фактично за тиждень після сильного падіння Лівермор викупив акції, які позичав для короткого продажу, і заробив сто мільйонів доларів. Це просто гігантська сума, якщо перевести в сучасний еквівалент, це один і сім мільярда доларів. Він фактично став одним із найбагатших людей світу того часу. Ще одна відома людина, яка заробила на цьому, це Джозеф Кеннеді старший. Це був відомий на той час фінансист, інвестор і батько майбутнього президента США. Він також помітив ознаки манії на фондовому ринку, тому завчасно ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році продав усі свої акції, чим зберіг свої мультимільйонні прибутки. Історія із чистильником взуття, який давав поради, які саме акції купувати, сталася саме з Кеннеді. Почувши від хлопчика-чистильника, що акції залізниць і нафтових компаній будуть тільки рости, Кеннеді вирішив, що якщо настільки непрофесійні інвестори грають на біржі, то ринок дійсно перегрітий. За легендою, він одразу продав усі свої акції і навіть зашортив ринок перед самим обвалом. Звичайно, легенди усе спрощують, але завдяки своїй далекоглядності Кеннеді старший зберіг і примножив свій капітал. І ця далекоглядність заклала основу його майбутнього капіталу. Зокрема, Кеннеді потім інвестував у нерухомість і у бізнес, коли ціни були на дні. Він фактично скуповував усі цікаві йому активи після краху за копійки. Переходимо до кризи тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, більш відомої як Чорний понеділок.
Найбільш відомим інвестором, який заробив на цій кризі, був Пол Тюдор Джонс. Він зі своїм аналітиком проаналізували історичні паралелі. Вони помітили величезну схожість між ситуацією тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року та передкризовим періодом тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого. Порівняння вони проводили як по завищеним оцінкам для акцій, так і по технічним даним, таких як моментум, торгові об'єми та інше. По результатам власного аналізу Джонс прийшов висновку, що ринок увійшов в активну фазу спекулятивної бульбашки. Він діяв доволі рішуче і відкрив короткі позиції на індекс ес енд пі п'ятсот через ф'ючерси і опціони. Але потрібно зазначити, що при цьому він використовував стоп-лоси, щоб обмежити можливі збитки. А коли за один день індекс Dow Jones обвалився на рекордні двадцять дві цілих шість десятих відсотка, стратегія Джонса принесла свої результати. Його фонд завершив тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік із прибутковістю близько сто двадцять п'ять відсотків і заробітком понад сто мільйонів доларів. Це зробило Пола Тюдора Джонса легендою хедж-фондів, так як він показав, що уважне вивчення історії та дисципліна можуть перетворити паніку на прибуток. Інший, менш відомий, але дуже показовий приклад – це історія валютного трейдера Ендрю Крігера із банку Bankers Trust, який скористався хаосом після чорного понеділка. Але його стратегія повністю відрізнялася від усіх інших. Крігер звернув увагу, що валюти країн із ринками, що розвиваються, різко зміцнилися по ходу глобального зростання тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Зокрема, новозеландський долар зріс на сорок відсотків за рік і, на думку Крігера, був переоцінений. Відповідно, після біржового краху інвестори шукали тиху гавань, і Крігер передбачив, що новозеландець різко впаде. Він агресивно зашортив його, при цьому використовував колосальне плече. Він зробив це через деривативи, і його позиція перевищила навіть усю грошову масу Нової Зеландії. І його ставка спрацювала. Новозеландський долар подешевшав близько п'яти відсотків, що принесло Bankers Trust приблизно триста мільйонів доларів прибутку за кілька днів. Сам Крігер отримав скромний бонус у три мільйони доларів, а також здобув славу одного із найагресивніших трейдерів історії. Його випадок показав, що кризу можна монетизувати не лише на акціях, але й на валютах, якщо розпізнати слабу ланку в глобальній фінансовій системі. Тобто можна шукати і непрямі можливості та угоди. Переходимо до ближчих часів, а саме до краху двохтисячного року, тобто бульбашки доткомів. Але спершу запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та угодами і обговорюємо різноманітні інвестиційні питання. Отож, легендарний інвестор сер Джон Темплтон оцінив те, що відбувається навколо інтернет-компаній в кінці дев'яностих, як безумство і використав такий рідкісний шанс. Він назвав ситуацію тимчасовим безумством і взявся шортити доткоми на самому піку бульбашки. Але робив він це по-своєму незвичним способом. Стратегія Темплтона полягала в тому, що він робив ставки проти акцій інтернет-компаній, які тільки виходять на ринок, ну тобто провели ай пі о. І одразу перед закінченням локап періоду, ну це плюс-мінус шість місяців після ай пі о, він шортив такі акції. Логіка доволі проста. Як тільки інсайдери компаній отримують право продавати свої акції, вони масово почнуть це робити. Бо вони чітко розуміють нереальність таких високих оцінок І ринок обвалить ціни на ці папери. Так і сталося. Безліч нових інтернет-фірм, які ніколи не мали прибутку, злетіли до астрономічних оцінок. А Темплтон відкривав короткі позиції саме тоді, коли заборони з продажів знімалися. В результаті, коли бульбашка доткомів почала лускати у двохтисячному році, фонди Темплтона отримали величезний прибуток на цих шортах. Темплтон пізніше сказав, що така нагода буває раз на життя. Тому не опускайте можливості. Ще один показовий приклад – це історія Марка К'юбана. Вона цікава тим, що це ще один нестандартний підхід, оскільки К'юбан не був інвестором, а був підприємцем. І навіть він зміг ефективно спрацювати. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році він продав свою інтернет-компанію Broadcast точка ком порталу Yahoo. Частину виплати він отримав напряму грошима і ще частинами акціями Yahoo, отримавши близько чотирнадцять і шість мільйона акцій на суму приблизно один і чотири мільярди доларів. К'юбан оцінив, що технологічний бум був нестійкий. Тим більше, що він пам'ятав, як у тисяча дев'ятсот вісімдесятих багато компаній із П К різко злетіли, а потім збанкрутували. Але проблема була у тому, що згідно договору на даний момент він не міг продавати свої акції. Тому він звернувся до інвестиційного банку, щоб знайти вихід. Разом із Goldman Sachs він сконструював так званий колар. Він придбав пут опціони на Yahoo зі страйком вісімдесят п'ять доларів і одночасно продав кол-опціони зі страйком двісті п'ять. Ця опціонна комбінація коштувала йому нуль. Ну, премія від путів перекривалась премією від колів. І фактично він зафіксував діапазон вартості свого пакету. Коли у двохтисячному — дві тисячі перших роках акції Yahoo обвалились разом із усім технологічним сектором, К'юбан повністю зберіг свій статок. Його хедж спрацював ідеально. І він увійшов в історію як людина, що передбачила крах доткомів. І зробила один із найгеніальніших захисних трейдів на Уолл-стріт, довівши цінність виходу з ринку на піку та страхування ризиків. І переходимо до недавніх подій, а саме краху двохтисячного року. Це була глобальна фінансова криза та обвал ринку нерухомості. І почнемо із найвідомішого інвестора, який заробив на цій кризі, із Майкла Беррі. Він задовго до кризи уважно вивчав статистику іпотечного ринку. Він помітив, що все більше видається ризикових субпрайм кредитів, а ціни на житло ростуть аж ніяк не за рахунок фундаментальних факторів. У дві тисячі п'ятому році Беррі провів власне дослідження кредитних портфелів і дійшов до висновку, що до дві тисячі сьомого року піраміда із нестабільних іпотек обвалиться. Він також вибрав інноваційний шлях монетизації цієї ідеї. Він викупив кредитно-дефолтні свопи, ну сі ді ес, на низькоякісні іпотечні облігації через Goldman Sachs та інші банки. Але це була нелегка угода. Багато інвесторів його фонду Scion Capital були обурені, адже фонд платив величезні премії по цих свопах, а крах ніяк не наступав. Дехто навіть вимагав вивести кошти. Беррі навіть мусив скористатися правом обмежити вихід інвесторів, будучи впевненим у своїй правоті. Він все ж таки дочекався, поки бульбашка лусне, і закрив свої сі ді ес позиції до квітня дві тисячі восьмого року, ще до того, як державу почали рятувати банки. Особисто він заробив близько ста мільйонів доларів, а його інвесторам сумарно він приніс більше сімсот мільйонів доларів прибутку. За весь період існування його фонду Scion, це з двохтисячного по дві тисячі восьмий, він показав сумарну дохідність плюс чотириста вісімдесят дев'ять відсотків. До речі, це рідко згадують, але Майкл Беррі зробив ще й на бульбашці доткомів, але там було значно скромніше по сумам. Його історія лягла в основу фільму «Гра на пониження». Якщо ви не дивились, рекомендую до перегляду.
Ще кращі результати отримав Джон Полсон. У дві тисячі п'ятому році аналітик його фонду Паоло Пеллегріні приніс йому тривожні дані. Іпотечні кредити видаються усім підряд, банки беруть високі плече, щоб отримати надприбутки, а ризики іпотечних облігацій явно недооцінені. Проаналізувавши ці сигнали, Полсон прийняв сміливе рішення шортити ринок іпотек. Причому не традиційними методами, а через похідні інструменти. Так само, як і Беррі, він скуповував кредитні дефолтні свопи, своєрідну страховку проти дефолтів по облігаціям. А коли все обвалилось, іпотечні облігації посипались, а фонди Полсона заробили приблизно п'ятнадцять мільярдів на цих страхових контрактах. Рентабельність фонду перевищила сто відсотків, а особисто Полсон отримав прибуток приблизно чотири мільярди доларів, найбільший в історії Уолл-стріт на той час. У дві тисячі восьмому році Полсон продовжив гру на пониження, він шортив акції вразливих банків у США та Європі, наприклад, британського Barclays, ар бі ес, Lloyds, ну і інші, і заробив додатково сотні мільйонів, коли ті банки впали в ціні. А тепер переходимо до самого важливого, до практичних уроків, які ми можемо отримати від цих інвесторів, які пройшли найважчі кризи та ще заробили на цьому. Та спершу, якщо у вас ще немає рахунку для прямого доступу на американські, європейські та інші фондові ринки, ви можете скористатися послугами ліцензованого брокера, яким користуюсь я. Своє посилання я залишу у описі під відео, а заодно цим ви підтримаєте розвиток проєкту Capitalizator ua. Отож, урок номер один. Думайте контрінтуїтивно, будьте проти натовпу. Усі інвестори, про яких я згадував, мали непересічне мислення. Усі вони не піддалися ейфорії, а йшли проти цієї ейфорії. Звичайно, шортити тільки тому, що усі переконані, що ринок буде рости, не можна. Суть в іншому. Суть в тому, що вони не йшли по течії, а мали власну думку, навіть якщо вона не співпадала з більшістю. Урок номер два. Придивляйтеся до сигналів бульбашки. Перед кожним крахом завжди на поверхні з'являються ознаки, що підказують перегрітість ринку. Це може бути висока оцінка ринку, ріст безприбутків, великі маржинальні зобов'язання учасників ринку і інші знаки. Загалом кожна бульбашка характеризується ейфорією. Це віра в постійний ріст і недооцінкою ризиків. Ну, особливо проявляється це в фразі «цього разу усе інакше». Урок номер три. Робіть глибокий аналіз і довіряйте тільки фактам. Успішні кризові інвестори приймали рішення на основі глибокого дослідження даних і фундаментального аналізу, а не чуток чи емоцій. Інша сторона уроку – тільки якщо у вас буде чітка і ґрунтовно пропрацьована позиція, ви зможете відкрити угоду проти натовпу і ейфорії. Без цього у вас будуть вагання, ви просто не зможете монетизувати свою ідею, або ще гірше отримаєте збиток. Урок номер чотири. Вчіться на історії і шукайте аналогії. Звичайно, кожна криза інша і історія не повториться один в один, але історія римується і дає нам обізнаність. Ми можемо бачити, як розвивались бульбашки і як вони лускають, які параметри і характеристики ринку з'являються, і можемо порівняти із поточними станами ринку. Як говориться, хто не знає історію, тому прийдеться її повторити. Урок номер п'ять. Майте терпіння та силу переконання. Часто інвестори, що передбачали кризу, змушені були йти проти ринку довший час і витримувати тиск. А це важко, особливо якщо із кожної праски звучить «купуй».
Більше того, інвестори часто заходять занадто рано, оскільки пік бульбашки визначити ну, не зовсім реально. Тому іноді чекати приходиться значно довше, ніж цього хотілося б. Урок номер шість. Використовуйте інструменти та інновації свого часу. Не потрібно обмежуватися тільки прямими інструментами, типу шортових позицій на біржові індекси чи акції. Можна використовувати опціони, плечові фонди, різні міжринкові конструкції, валюти, ну як це було з Крігером, і тому подібне. Тобто шукати можливості, які ви розумієте найкраще, і як можна мінімізувати ризик та максимізувати прибуток. Урок номер сім. Майте ліквідність і план дій на випадок кризи. Щоб скористатися кризою, треба бути до неї готовим як фінансово, так і стратегічно. Великі гравці зазвичай входили в кризу з певним запасом ліквідності, ну тобто кешем для інвестицій, або уже з відкритими позиціями, які принесуть гроші в разі обвалу. Тому якщо ви плануєте заробити на кризі, ви маєте бути до цього готовим. Урок номер вісім. Не бійтеся йти своїм шляхом. Всі перелічені інвестори стикалися зі скепсисом, глузуванням і навіть тиском. Їх назвали похмурими пророками, звинувачили в тому, що вони грають проти Америки. Це як було з Роджером Бобсоном у двадцять дев'ятому році чи Майклом Беррі у дві тисячі сьомому. Головний принцип тут – незалежність мислення. Якщо ваші розрахунки і факти кричать, що всі навколо помиляються, то можливо так і є. Найбільші успіхи на ринку часто приходять до тих, хто не побоявся піти проти загального консенсусу. Кризи – це великі можливості, цю фразу чули всі, але тільки одиниці скористаються нею. І це будуть ті, хто провів аналітичну роботу, підготувався, має дисципліну і характер, щоб протистояти загальним настроям. Великий капітал на ринку будується тільки у важкі часи. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.